Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Диякон Української православної церкви Московського патріархату Михайло Добкін служить у П'ятихатках. Екс-мер Харкова Михайло Добкін, який став дияконом Української православної церкви на Великдень, потрапив до об'єктива пильних вірян. Диякон Добкін відслужив пасхальну службу у храмі святої благовірної цариці Тамари. Відео опублікували в соціальних мережах. Автор відео запропонував Добкіну передати побажання воїнам ЗСУ на передовій, а колишній харківський мер не відмовився. Щоб Господь зберігав і приніс перемогу нашій багатостраждальній країні, богобережній Україні, щоб усі повернулися живими та щасливими від того, що вони роблять для людей. За них моляться у кожному храмі, православному та не лише православному по всій країні. Відреагував на прохання Добкін. Зазначимо, що сан диякона Московської церкви Добкін отримав торік у квітні. Нині він служить в храмі святої благовірної цариці Тамари, який належить до Московської церкви. До слова, у березні 2022 року російські окупанти пошкодили обстрілами будівлю церкви. Тоді у храмі були вибиті вікна і двері, уламками побило стіни, пошкоджено церковне начиння. Джерела в спецслужбах зазначили, що це було зроблено для того, аби Добкін зміг виїхати за кордон. Тим не менше, нічого у нього не вийшло. За свої вчинки потрібно відповідати. І кара Добкіна чекає така ж, як і на всіх проросійських політиків, які підтримували дії Російської Федерації після 2014 року і називали війну братовбивчою. У Добкіна дуже тісні стосунки з УПЦ МП. У 2010 році скандальний політик навіть отримав від Московського патріархату орден УПЦ святителя Димитрія Туптала, митрополита Ростовського. А рік тому Добкін висвятився в диякони Московського патріархату. Хіротонію провів митрополит Харківський і Богодухівський Онуфрій. На початку війни Добкін не соромився у виразах, називаючи росіян, які тероризують Харківську область, тварюками, а себе навіть просив у мережі називати націоналістом. У жовтні 2022 року дочка Добкіна несподівано виклала у мережу фотографії свого батька в пікселі та розвантажувальному жилеті. Добкін зробив кілька селфі і, показувавши на камеру, розмовляв з мешканцями нібито звільнених територій. Також екс-депутат фотографувався на підбитому російському танку. Але ні в армії, ні в Нацгвардії, ні в поліції не змогли підтвердити, що Добкін насправді служить хоч у якихось військах. В той же час Кракен отреагировали на фото экс-мэра Харькова Добкина в форме ВСУ, далі мовою оригіналу. Начальник штаба спецподразделения «Кракен» Константин Немичев заявил, что Добкин порочит форму. «Кто позволяет таким клонам порочить форму?» – возмутился Немичев. Опубликовав рядом фото Михаила Добкина в форме ВСУ и с георгиевской ленточкой под российским флагом на митинге в Харькове в 2014 году. Именно из-за таких политиков мы воюем и теряем лучших сыновей нации.
А кому-то на это безразлично, ему важно сделать фотосессию в военной форме. Запомните, коллаборант хуже оккупанта, ведь он разрушал страну изнутри. За это нужно отвечать, считает Немічев. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.